95 років і жодного дня без роботи. Наша наступна історія про Софію Духовець із Крилоса. Третій рік поспіль вона в'яже теплі шкарпетки для українських захисників. Волонтерку відвідувала наша Ольга Бабенко та вже готова познайомити з нею і вас.
Роблю за тих солдатиків бідних, бо вони бідні гинуть, не знаю навіть за що, за Україну добувають і не годні всі.
У маленькій кімнаті пані Софії десятки в'язаних шкарпеток. Вона працює майже цілодобово, аби зігріти якомога більше військових.
Я ті шкарпетки плачу і молюся, що вони так бідні там бідують.
Що таке холод і голод, Софія Антонівна знає з власного досвіду, адже її дитинство також припало на війну.
Семеро дітей, дощ вночі паде, а мама не має чим накрити, то у верету у нас накриває, а то хтось кута в кут суне ще, а нема чим, а в хаті мадяри. Я то що, я боса ходила по морозі, голодувала.
А далі важка праця, аби хоч якось заробити на життя.
Та я ж так робила всюди. Немає би я робила, от відробила день, а я всюди ударних праці, у аптеці відробила 9 років ударних праці. На тоші 5 років охрані ударних праці. В колгоспі 16 років робила, вимпел вішив, бо я ланкова була.
Відтак пані Софія вирішила допомагати українським бійцям.
І тета вже якось говорила, коли я одного разу приїхала, що вона не має чим зайняти, вже не знає, що плести, тому що вже всіх дітей, внуків повишивала, вже не знає, яку роботу вже собі знайти. Кажу, тето, зараз іде війна, давайте ви, може, попробуйте в'язати шкарпетки.
Я кажу, Уляно, я не маю з чого допомагати, бо треба ниток. Вона як мені привезла, перший її син привіз сумегу. То я почала в'язати. І я відтоді в'яжу і в'яжу, то вже відколи вже третій рік.
Ось таких шкарпеток пані Софія зв'язала вже понад 200 пар. Від початку війни вони зігрівають українських захисників як на фронті, так і у шпиталях. Головне, каже Софія Антонівна, аби її шкарпетки добре зігрівали.
Я все аби тепленьке. О. Є дуже грубе, але я даю сюди наверх, аби туди, де взувати все, аби було тепліше і мені коньки, аби діти ще гріли. Тепленьке, я все тепле.
Бо аби вони не змерзали, бо я дуже за них переживаю.
Та щоб виготовити одну таку пару, потрібно багато часу і зусиль.
Вже вив'язала п'яту, і тепер то докупці і стулюю, і далі в'яжу. І получає ще скарпетка. І подивіться, де є місце, де воно шито.
А от нитки майстрині постійно збирають та привозять небайдужі люди.
Дізналися, що от в Крилосі є така бабуся, яка хоче допомогти війську і хоч чимось долучитися. І ми почали просто писати так в своїх групах уже шкільних, навіть чатах, хто має зайві нитки і може допомогти з цим. І приносили і готові такі вже змотані ниточки, і це могли бути светри, і бабуся сама вже їх порола. І власне, коли тільки є можливість, ми приїжджаємо сюди.
Вже готові вироби пані Софія передає до місцевої парафії. Звідти волонтери везуть їх на фронт.
Жінці є 95 років, і вона є свідома і небайдужа. Це є перше. Друге, як на мене, вчить, що не можна бути лінивим. Лінивим, що праця, вона навіть і продовжує життя. І це дуже повчальний приклад.
І хоч допомагати іншим Софія Антонівна не припиняє, вона й сама потребує підтримки, адже хвилюється, що взимку може залишитися без дров для опалення.
Так що, як не замерзну, я з цього року буду в'язати.